Сьогодні в нас двадцять п'ять років, як ми вместе живемо. Мені було вісімнадцять, чоловіку двадцять два роки. Ось такі ми худющі, одні носи стирчать. Що хочу сказати, дивіться, як раніше була свадьба, да? Балган накривався, да? Украшали ось коври, да? І от вам і свадьба. Розписалися в клубі сільському. Звісно, зараз вже там не так зробили ремонти, але раніше було так. Не було ні макіяж, не сама собі зробила вдома, накрутилася, от вам і вся прическа, от вам і вся невеста готова. Звісно, не так, як зараз. Да? Тоді такі були времена, тоді так було. Фотозони ніякої не було, да? Знайшли якось красиво, де там природа, стали, пофоткались, от і все. Але тоді був якийсь ем, свій, да, от кайф, якось було по-своєму, да? Звісно, не так, як зараз. Ну, нічого. Головне, щоб було все хорошо.